Всім привіт! Я Аліна з Китаю. Сьогодні поговоримо з вами про те, як стати китайцем або китаянкою. Я живу в Китаї вже більше 6 років, але я все ще не китаянка, і тому ми поговоримо, чи це взагалі можливо, і якщо так, то як це треба зробити. Тобто ми говоримо про китайське громадянство. Приготуйте з собою що-небудь попити. У мене сьогодні водичка, бо на вулиці дуже жарко. А ми будемо просто так з вами говорити, теревеняти на цікаві теми. І так, дивіться, я в Китаї живу вже більше 6 років, але незважаючи на це, у мене немає китайського громадянства. Бо принцип отримання китайського громадянства, він дуже сильно відрізняється від класичного. Як ви знаєте, там вийшов заміж або женився, почекав 5-10 років, або як в деяких країнах 10-20 років і отримав. Ні, в Китаї такого немає. Особливо немає принципу за часом, якби це не залежить від часу. Зараз вам розповім, як це працює. Я, до речі, заходила в інтернет і дивилася список країн, яких найважче отримати громадянство. Китай там 9-та країна, хоча я думала перша Катар, потім Ватикан. У Ватикані прям поп, як перекладається це поп, чи якось по-іншому, має вам давати, вирішувати, дати вам громадянство. В Китаї є деякі принципи. Перший – це як і скрізь бути народженим від батька або матері китаянки, що ніхто не обирає самостійно, так, тобто це неможливо контролювати. А другий – це інвестувати велику суму грошей в Китай. Інвестувати велику суму грошей в Китай. Ми говоримо тут про мільйони доларів. Тобто настільки вона має бути велика інвестиція, мільйони доларів. Тобто звичайні люди цього зробити не можуть. Або зробити якийсь величезний внесок в науку, там, чи просвітництво, культуру, спорт, чи щось в такому плані. Внесок має бути дуже великим. Але якщо ви навіть, я отак собі думаю, якщо ви навіть робите якийсь величезний внесок там в науку в Китаї, робите якесь відкриття, то питання, чи воно того варте, бо якщо ви хочете отримати китайське громадянство, ви маєте відмовитися від свого громадянства. А китайське громадянство, відповідно від списку Хенлі, списку паспортів, цей список один із найвпливовіших, займає китайське громадянство номер 69, в списку аж 69. Тобто, як, наприклад, Сінгапур, отримати громадянство Сінгапуру дуже важко. Дуже важко. Але громадянство Сінгапуру – це одне із перших. Громадяни Сінгапуру можуть подорожувати в 195 різних країн visa-free. Щодо Китаю, список цей країн visa-free дуже маленький, і країни там такі, типа Білорусь, Арменія, Сербія, Мальдіви, здається, щось там остров Фіджі таке. Але, ну, якби Не сильно, не сильно, не сильно з країнами, куди можна подорожувати. Це не такі прям топ-країни, в які всі постійно подорожують. Чому? Навіть дивіться, порівняння. У мене український паспорт, з моїм українським паспортом я можу поїхати в Гонконг без візи. Я можу поїхати в Гонконг, мені там просто на пропуску штамп поставлять, принаймні так було, коли я туди їздила. Китайцям треба мати дозвіл. Тобто Гонконг – це Китай, і китайцям треба отримати дозвіл, щоб поїхати в Гонконг. Тобто я за своїм паспортом можу легше поїхати в Гонконг, чим китайці, в свій же Гонконг. Ну, тобто, щоб ви розуміли, як це відбувається. Тобто, і, ну, не так багато, на мою думку, плюшок в китайському паспорті. Я от по приколу ввела у чат GPT, типу, які є плюси китайського паспорту. Там було написано, що китайці можуть голосувати. Ну, за кого? За голову сільської громади, типу, максимум. Ну, ви ж знаєте, в китайців трошки по-іншому працює, вони там можуть обрати там на самих низах там голову сільської громади, а потім уже і ці люди, яких обрали, будуть обирати далі, далі, далі по наростанню. Тобто самі китайці, звичайно, не обирають президента, і навіть в Китаї це не президент, а він називається chairman. Як перекласти? Не знаю, секретар? Ні, я не буду, боже, боже, не буду сюди заходити, я цього не знаю. Я просто вам кажу, що, от, наприклад, у мене немає виплат по народженню дитини в Китаї. В Китаї з китайським паспортом не так сильно багато можна зробити. Плюс китайського паспорту, звичайно, що ви можете тут жити, вам не треба візи, щоб в'їжджати в Китай, якщо ви, як я, наприклад, хоча це не зовсім моя ситуація, бо ми якби плануємо переїжджати. Якщо ви вирішили, що ви тут живете, працюєте, ваш чоловік або жінка китаянка, звичайно, вам не дуже хочеться постійно робити сімейну візу. Сімейну візу дають на рік, на два. З сімейною візою не можна працювати, з сімейною візою не можна навчатися. У мене, наприклад, віза не сімейна, бо я навчаюсь, у мене віза студентська, з нею практично не можна робити нічого. Ваша максимальна ціль – це отримати грін-карту. З грін-картою ви можете тут працювати, маєте плюс-мінус там права як китайці, і її дають на 10 років, і це максимум, що ви можете отримати за те, що ви, наприклад, уже 5 років в шлюбі з китайцем або китаянкою, 5 років проживаєте в Китаї і на постійній основі. Оце там дуже теж важкий відбір. Я знаю тільки одну людину, яка отримала цю грін-карту. Це можливо, це ваш максимум, але є все-таки деякі, як сказати, речі, які треба мати на увазі. От, наприклад, як довго можна так жити в Китаї? Я ось вам скажу приклад, він доволі такий sensitive, так, чоловіки, яким зараз за кордоном не продовжують паспорт. Без ніякої, я не даю цьому ніяку оцінку, я просто вам кажу, як це є. Наприклад, якщо ви в Китаї живете вже 20-30 років, так, у вас тут сім'я, ви там давним-давно сюди приїхали, бізнес і так далі, у вас грін-карта, я не знаю, але у вас немає паспорту. Ну, тобто ваш паспорт закінчується, і ви не можете його тут продовжити.
Тобто жити в країні, вважати її своїм домом, якщо людина так обрала, так, і при цьому не мати громадянства цієї країни, все-таки може, навіть якщо ви маєте на 10 років грін-карту, все-таки може бути ризиковано от в ситуації, як цій, наприклад, так? У вас, може, тут уже вся сім'я давним-давно, 20 років, чи не знаю, а ви не можете продовжити собі паспорт. Це приклад. Я таких випадків не знаю, але я думаю, що вони є, бо тут дуже багато чоловіків, жінок і українців. В Китаї багато українців. І взагалі Китай, от я вам скажу, що китайське українське ком'юніті дуже потужне. <laughs> Ну, це правда. Тут постійно збирають гроші, постійно якісь збори. Я знаю, що це не на цю тему, я просто хочу вам сказати. Постійні збори, хтось щось перевозить. Я навіть не буду казати, що, бо не все можна перевозити. І якби я думаю, що люди, українці в Китаї, дуже сильно активні. Я не знаю, як в інших країнах, може так само, може ще більш активні, але я вважаю, що тут от, справді дуже багато активних людей, влаштовують ярмарки, всякі готують українську їжу, продають її китайцям за донати і так далі. Дуже сильне і потужне ком'юніті. Але це відео не про це, це відео про китайський паспорт і як його отримати. Так, ніяк. Відповідь та-да-да-да-дан. <laughs> Максимум це, на що, якщо ви вже хочете тут жити, це грін-карта. Але, на мою думку, все-таки Китай класна країна, щоб приїхати сюди пожити 5-10 років, вивчити мову, поподорожувати по Азії, по Китаю, по Азії, щось тут, може якийсь бізнес відкрити свій. Все-таки, якщо ви знаєте, я думаю, що Китай – це один із найбільших торгових партнерів України зараз, експорт, імпорт. По експорту, здається, тобто по імпорту це найбільший торговий партнер, по експорту опережає тільки Євросоюз разом взятий. Щоб, ну, тобто не якась окрема країна, а разом взятий Європейський Союз. От. Тобто, ну, це я говорю про те, що якісь там варіанти, я знаю, багато хто займається перевозками і таке всяке, але це вже інша тема, ми ж говоримо про паспорт. Так, ви знаєте, це не просто іноземцям, китайцям самим неможливо отримати китайський паспорт назад, якщо вони від нього відмовились. І тому дуже багато китайців, які живуть за кордоном, уже так само, як українці, які тут можуть жити з українським паспортом, вони там живуть з китайським паспортом по 20-30 років і більше. У мене, наприклад, у мого чоловіка є двоюрідна сестра, вона живе у Франції вже дуже давно, у неї там діти, чоловік француз, вона там працює, вона там повноцінно живе багато років, але в неї все одно китайський паспорт. Бо якщо вона його здасть, назад вона його ніколи не отримає. От.
Тому багато китайців все одно залишають свої паспорти, якби як план Б, щоб була можливість повернутися додому. Бо відмовитися від свого паспорта, ну я не знаю, якби навіть китайські паспорти роздавали там просто так, я б не взяла, бо треба відмовитися від свого паспорта, щоб взяти китайський. А на мою думку, це, ну, це такий дуже крок великий. Я знаю людей, які відмовилися від українського паспорту, ну, не за китайський, бо китайський неможливо отримати, а за інші паспорти інших країн. Але я б не хотіла. І наскільки я знаю, це не обов'язково, бо у нас не карається, я так розумію. Другий паспорт не карається. Коли я ще навчалася, це було заборонено законом мати два паспорта, але не було покарання. А зараз я бачила якісь ініціативи, щоб можна було мати два паспорта, але я не знаю, чи вони вже пройшли, чи ні. Напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте, чи можуть на даний стан зараз українці мають два паспорти чи ні. Добре, дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки, любі коментарі пишіть, любі лайки ставте. <laughs> Це допомагає моєму каналу. Справді, я дуже сподіваюся, що щось моєму каналу допоможе. Дуже рада, що ви подивилися відео, зайшли до мене і пишіть коментарі. Це реально дуже допомагає. Я дуже рада, коли вони приходять. Прям радію. Дякую. Всім пока-пока!